Пане Олеже, звісно, хочу розпитати вас про те, як зараз живе Умань і загалом, що відбувається у місті, попри те, що МЗС України попередньо закликало хасидів відмовитися від приїзду на святкування єврейського Нового року, зокрема враховуючи безпекову військову ситуацію в Україні. Вже інформація, що понад 30 тисяч паломників прибули таки в Україну. Як виглядає Умань під час святкування юдейського Нового року?
Місто Умань уже не вперше приймає паломників і скажу більш точну цифру. Сьогодні на вечір ми маємо 33 тисячі паломників хасидів в Умані, і місто виглядає як завжди. Всі інші мікрорайони не відчувають того, що прибули паломники, але якраз той мікрорайон, де розташовані могила цадика Нахмана, там дійсно велике скупчення паломників, тому що це невелика територія 4-5 гектарів, де святкують свій Рош ха-Шана паломники хасиди з усіх країн світу.
Чи посилене патрулювання поліції? І скажіть, чи правдивою є інформація, що до Умані навіть прибула подекуди якась частина ізраїльських поліцейських?
Так, посилені безпекові заходи, я скажу більше, по периметру цього кварталу мікрорайону стоять інтраскопи, і всі прибувші паломники проходять такий контроль валіз. Тобто це такі апарати, які стоять як в аеропортах і досліджують кожну кожну валізу. І жоден паломник не попав на територію паломництва без контролю інтраскопами і поліцією, і контроль дуже серйозний. Дотримання комендантської години також дотримуються з 12 до 4 навіть в цьому мікрорайоні на вулиці ми не побачимо там жодного паломника.
А як в разі оголошення повітряної тривоги, да, чи роз'ясняють паломникам, як треба діяти, куди ці люди спускаються в укриття, як організований оцей механізм і процес?
Так, на сьогоднішній день на такій території стоять гучномовці, які на івріті та на англійській мові сповіщають про повітряну тривогу. Хоча навіть коли паломники чують сигнали тривоги, вони чітко розуміють, тому що у них в країні також іде війна, і вони дуже чітко розуміють, що треба робити. І по можливості вони всі йдуть в укриття, хоча ми цього не спостерігали поки що. Надіємося, що надалі вони будуть дотримуватись повітряної тривоги в Умані.
І всіх правил безпеки. Але хочу вас запитати цьогоріч, як змінились ціни на житло і на харчі в Умані, тому що ні для кого не секрет, що Умань, звісно, зустрічає завжди радісно паломників і хасидів, але за комфорт треба заплатити.
Ну, знаєте, я вам не можу сказати, які ціни там на домоволодіння, тому що на цій території більше приватних домоволодінь, і я думаю, що тільки ринок визначає там вартість, але наскільки мені відомо, там якихось космічних таких цін, як було озвучено в інфопросторі, мабуть, і немає. Да, звичайно, є якісь ціни, які не такі притаманні для міста, але там, ну, точні цифри вам не в змозі сказати, тому що, ну, не володію такою інформацією.
Які традиційно вже не один рік відбувається оцей з'їзд, які традиційно комунальні проблеми у місті після святкувань, чи посилено тоді несуть свою роботу комунальники?
Ну, звичайно, дивіться, ми всі розуміємо, що таке скупчення людей на протязі декількох днів, то сміття є більше, ніж зазвичай. Але поставлені сміттєві баки в достатній кількості, і сміттєвози, і комунальні служби працюють 24/7. І я вам скажу більше, по 8, по 10 разів на добу і вивозять сміття, і замітають, і прибирають. Тому, знаєте, я з певністю можу сказати, що досить чисто для такої кількості людей на вулицях. А також під час комендантської години то взагалі зачищається територія і проходять машини, які мають щітки, і вичищають ці вулиці. От можете звернути зараз, я бачу у вас відео, що на вулиці чисто.
Сподіваємось, що все пройде добре і місто буде чистим і надалі. Я вам дякую величезне, пане Олеже, що ви долучилися. Спасибі, Олег Ганич, перший заступник міського голови Умані, був в етері Апостроф TV. Спасибі.
До побачення.